До вашої уваги український прапор, який має бути відкритий під час перемоги і має майоріти над кожним українським будинком.
Уламки ракет, рашистська література та світлини, що нагадують про біду всієї нації. У Хмельницькому кооперативному інституті відкрили Музей захисників України. Експозиції розповідають про періоди протистоянь народу від часів Київської Русі до повномасштабної війни з Росією. Акцент зробили на Хмельниччині.
Мета створення нашого музею – показати найвидатніших осіб, які боронили історію нашу, історію нашої державності, починаючи з давньоруського періоду і закінчуючи сьогоденням. До кожного із періодів є відповідні артефакти, які до цього мають відношення.
Одна з експозицій символічно розмістилась на долівці. Тут речі російських окупантів, привезені з Херсону і так званої Де Ен Ер. Також форма, котру вдягали полонені рашисти. Кажуть, усе це не муляж.
Ви бачите саму уніформу, також уніформу поліції Д Н Р, їхню їжу, їхні сухпайки, які вони використовують, їхні шоломи. Зокрема, в нашому музеї такі шоломи можна розглядати під час Другої світової війни, які використовували красноармійці.
Кожен експонат має своє походження та історію. Серед іншого, фрагмент ракети, що прилетіла до Хмельницького тридцять першого грудня і смертельно поранила Оксану Музику. У музеї встановили власну пам'ятну дошку, адже наразі чимало і працівників, і студентів навчального закладу відстоюють незалежність нашої держави. Є військовополонені та ті, про чию долю поки невідомо нічого.
Десятки наших студентів воюють на фронті, є серед наших студентів працівників загиблі, пам'ять яких ми шануємо. Ми зібрали на фронт, передали сотні тисяч гривень допомоги.
За нетривалий час роботи у музеї побували більше трьох сотень краян. На екскурсію можуть потрапити всі охочі та на місці долучитись до підтримки армії. Також організовуватимуть групові відвідини для школярів. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».